Друзі, всіх вітаю. 15 травня. Сьогодні хотів коротенько показати вам, в якому стані полуничка після заморозків. Слава Богу, нарешті закінчились вони. Полуничка дуже стресувала. Потроху відходить. Хочу показати вам. Це однорічка. Це сорт лічія. Посаджена була в вересні місяці, в кінці. Оце зараз так квітне непогано. Це румбочка, моя любов. Були випади, але щось дістанеться і нам. Оце так квітне лічія. Гарні квітконоси і квіточки великі. Гадаю, що і полуничка буде такою ж крупною. Там бріла, але бріла дуже багато чорних глазок у неї. Дуже постраждала. Це сенсація, теж однорічка. Тільки-тільки повидвигались квітконоси. Ну, це лічія і румбочка. А зараз підемо на двохрічну полуничку, покажу вам, в якому стані двохрічка. Оце полка. Тільки-тільки починає вона видвигати квітконоси і квітнути. Сьогодні пройшов борною кислотою. Так, полка двохрічна Азія. Це теж двохрічна, але на Азії дуже мало квітконосів. Не знаю, чи буду далі я вирощувати її. Можливо, ягода крупна в неї, смачна. Це бріла двохрічка. Теж постраждала сильно. Так, це двохрічна у нас сенсація. Тільки-тільки квітконоси починає квітнути. А це хочу показати вам лічію двохрічну, в якому стані. Це наша лічія. Взагалі, більш всього мене порадувало. Були також чорні квітки, але в порівнянні з другими сортами менше, ніж у всіх остальних. Ну, а це так.
Це квітне полуничка. Дали підживу. От. Дав 18 корінь. От, добавив сізарінчик туди, як антистрес. І для корневої системи дуже гарно, щоб зараз дуже багато потребує коренева система, от, мікроелементів, тому що багато виносить. Це сорт Марвела. Я думав, що він нейтрал, але він має властивості ремонтантної, тому що восени теж на ньому були в прошлому році ягодки. Хоча він виясняється як однолітня полуничка, тобто одноразова полуничка ОКС. Але вона дуже-дуже-дуже смачна. Сама-сама смачніша з усіх, що у нас є. Вона не крупна, там 10-15, ну, буває 20-25 грамів. Це велетні для неї. Але смачнішої полуниці ми не куштували на даний момент. Не знаю, кажуть, Марігет смачна, тоді Марадебуа. Ну, це ж також француз. Вибачте, що швидко, тому що вітер і скоро буду їхати. Трохи поспішаю. Це румбочка. Це румбочка. Дуже багато, на жаль, квітконосів замерзли квітки. Дуже багато чорних квіток я обірвав. Але залишилося і нам. Є і такі кущики непогані, де багато квітів. Квіти крупні, що говорить про те, що крупна повинна бути і ягодка. Ось такі у нас опилителі тут літають, бджілки да джмілі. Оце, друзі, в такому стані полуничка. Зараз відходить від стресів. А погода, позавчора був град, сьогодні нагнало небо знову облака. Але, надіюсь, вже приморозків не буде. Будемо доглядати, будемо знімати далі. Друзі, буду вам показувати. А з вами був Володимир, канал Українська Полуниця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб цей контент він розповсюджувався на українській мові. Я також разом з вами ще вчусь, але поступово-поступово ми будемо спілкуватися нашою рідною мовою. Миру вам і вашим родинам.